Колоною, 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 колоною. Пошикувались.
Е, Саня, е, коли ти кажеш, я виходжу, е, тулю ті ж е, челіки, які біля мене, і починають снайпери.
Так а воно вони. Та вже воно стоять. Придурки.
Е, куди?
Він зброю лівнув, він зброю лівнув.
Мене тут взяв.
Тулять?
Ти можеш повністю прибрати.
Затулю. Він за нами біжить, я його зараз затулю.
То все, тулим, тулим тоді, тулим.
Я не можу приїхати нікому.
Вибігаємо тулим, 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 тулим.
Ай. Мінус один.
А, ну молодці, правлю Г Р П, да, не можете пропустити. М.
Один, мінус один, да.
Ай! Чіп?
О, ти фраєр, яке ти право не маєш?
По нам, по нам снайпери стріляють.
А юзните адреналін, адреналін, Даниил.
Типи!
Кого є адреналін?
Ви серйозно сейчас? Типи, ви серйозно вас все, типа?
Адреналін в кого є? В кого адреналін є?
Типи, все? Ви все, типа?
О, їжджай.
Есть, есть. Хорошо.
Да.
Ви все?
Есть еще там.
Це що таке?
Ви все, ви подохали?
Все?
Бачили спину, я хочу вже полягли.
А все, ви лягли, я можу. Максим, передай мені цей. Ой, ні.
Я взяв три штуки.
Так, ну,
Я можу дати, мене, але в мене на п'ять патронів одна.
а, мене не показало, Максим, скинь, скинь, мене нема.
Ну і мене.
Давай быстрее.
Ой, мене F P S, ти що просів з фрапсом? Ну то похер.
О, о.
Щось так, щось так просіло воно все.
Мій снайпер.
А у вас тоже просел геть люто?
Да.
Да.
О, я їх бачу всіх, чуєш, я їх всіх бачу, давай бігом.
Жди.
Стой, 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 на Макротова целься.
Націлився.
Стойте, не, не надо ще открывать. Дайте я. Да я думаю, пять патронов хватит, смысл тут.
Бігом. Ну давайте бігом.
Подожди.
У нього форму видає.
О, мене люто просіло. Зараз.
Ні, де, стой, стой, присядь, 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 що ти не бачиш.
Та вони мене і так не бачать звідси, успокойся.
Та ні, прикол в тому, що зараз він поняв ходить, ми можемо не попасти. Ждем, поки він видає, видасть.
А ну стой.
Он премію видає.
Вони щас може.
А де?
Чуєш, вони щас може просто розпустять код п'ять, я боюсь.
То вон по чому он бігає.
То, то, то он бігає.
Оцей, що бігає?
Давайте лучше ми по одному типу будемо тулити.
Дайте я, я на стрім зайду.
Оцей, що бігає в чорному, чи цей, що у формі стоїть, роздає всім щось?
Не, в чорному.
В чорному, поняв.
О, ні, в цій формі, в цій формі, давай.
Тихо, он став, он став.
Хто?
О, у цій формі, в формі раз, два, три.
Блядь! Давайте на чотири, давайте.
В цій формі.
Я затулив, бот! Я затулив! Я... Лети, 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 поки адміну не визвали, лети, поки адміну не визвали.
А ти не визивай. А по...
Давай, лети.
по... Стой, а посади мене там.
Бігом, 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 бігом.
Там, там, посади мене там, я зараз М-ку візьму. Вон репорт пише.
Тихо, тихо, опа.
Посади мене там, я я М-ку визиваю.
Давай, бігом, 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 бігом. А, так. Ми тут не- ми звідси не дістанемо.
Ні, ми біжи, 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 ми отак от
Ну давай сейчас покажеш, де що як.
Я
Похер. А, М-ка чи що? Е, снайперка?
Його тридцять п'ять хп, я зараз снайпер його зніму.
Зараз ді- дістав снайперку. Біжимо.
Що у тебе?
Ша, ша, ша.
Все, зняв.
Тулить, просто тулить.
Зняв, зняв, зняв.
Я зняв одного!
Ой.
Збрив, збрив, збрив!
Жди, опа.
Тулить у того формі!
Бачу.
На нас просто давай.
Я його злив, я його злив.
Все, давайте, мост заходив, мост заходив.
Вон репорт.
В больничку заходив, всі в больничку.
Вон на форум подає, пацики, вон мене на форум подає.
Ай!
А, та, а, ні, Льоша.
Ні, вон, вон мені покарання видає, вон мені покарання видає.
Хто? Хто, хто, хто?
Хто? Твоє I D? Откуда в його I D?
Вон Макрото.
Откуда в його твоє I D? Льоша Снайпер.
О!
За що?
Тихо, мій ай ді виписали, типи, моє ай ді виписали.
За що мене?
Назар Гуцуля?
Да. А це хто вообще?
А, вони теж зараз будуть відкидувати, я понял. Вітаю, пане пане бажаєте.
Все, все, он пише команду, он команду пише.
Кого, кого именно? Чию?
Діма.
Юра,
Е, а це нормально, що
О!
Е, а це нормально?
Саша Барабенко з, з МОЗ виходить?
Юра, я впечатление.
Чиназис.
Чуєш? А ва- ваш тип з клану виходить.
Хто?
По ситуации. Надо так вот. Он кажуть, это за
Умер теперь.
Авто закрыто. Да как пешком?
Тут він мене влітає.
Та ну нахер.
Чуєте, може я до них зараз ззаді підійду, типа ззаді. Ви їдете, їдете, а я ззаді почну тулити.
Так, сейчас.
А ну назад сдай!
Не.
Назад сдай.
Назад, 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 назад з'їхали, назад.
Давай, потихоньку, вперед едьте потихоньку.
Та, конечно ж.
Да,
А, вони
Бачу, бачу.
едьте вперед потихоньку.
навели приціл, вони навели приціл, вони навели приціл на мости. Щас буде прийом.
Откат, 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 откат.
А він...
Да доктор сам ай.
Та тихо, откат, откат.
Зліва, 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 сидять в окропах, зліва сидять в окропах, зліва сидять в окропах.
Ой. Ой, боже, боже. Нам капець.
Я тобі просто зараз на коліні
Шановні, а ви куди?
Що?
ляжу, я навіть не приїду, я буду
А,
Що?
їхати і буду сидіти.
А ви куди?
Батин, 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 они чуть-чуть не успели, надо сейчас напишут, у нас получилось.
Да, ми, ми чуть-чуть, ми чуть це, інваліди. Вони точніше, не я.
Да, они инвалиды, он сами со своими.
Їх пропустити треба, да?
Да, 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 чтобы сейчас было интереснее.
Виїжджай, ми ще не уберемо щас.
Чуєте, а що ззаді таке їде?
А, ну що, то самурай.
А що ззаді?
Чуєте? Е, Саня, Саня, от нам із мені присутні хоч раз, хоч раз їхав на якісь Р П?
Да, ну з, з нами їздило.
На війні.
Меня пиздишь, шизофреник ебаный,
Тебе не скинуть.
Що, Валет, ти що, я тебе взагалі не бив.
нахуй. Что в рот зашло,
Ох ти що, Валет. Але валети, ой, валети. Що ти делаешь, Вася?
блядь?
Що ти делаешь?
Шизофреник.
Кого?
Та тут типок бігає. Щось до всіх пригає.
Богдан кого? Богдан, Богдан кого він подає?
Чуєте, а якщо я
Типок, іди поплач.
Коротше, давай, я лю.
Ну то я теж тоді ліваю. Типок, іди поплач, Валет.
Падаєш і кажеш, що
Я просто думаю, я його.
Поебучки.
Діма, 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 чуєш? Іди поплач, Дімончик.
Ага, о, ні, ні, ні. Стоп.
Все, типи, давайте, я, я пішов, бо нема вже сенсу далі сидіти.
спокійно.
На нахуй.
Давай, Дімончик. Давай, давай, не плач.
Сука.